Вітаю вас, мої любі малята! Хочу з вами привітатися. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Сьогодні ми з вами продовжуємо закріплювати знання про звук Т та виконаємо деякі вправи. Пропоную вам спочатку зробити артикуляційну гімнастику, розім'яти наш язичок. Перша вправа – усмішка.
Тримаємо губи в усмішці, намагаємося не показувати зуби.
Наступна вправа – хоботок.
Витягуємо зімкнені губи вперед. Тримаємо в такому положенні 5-10 секунд.
Наступна вправа – парканчик.
Посміхаємося, щоб було видно верхні та нижні зуби.
Вправа лопаточка.
Відкрити ротик та покласти широкий язик на нижню губу та утримувати в такому положенні.
Вправа чашечка.
Відкрити ротик, бічні краї язика підняти вгору, утримувати в такому положенні 10-15 секунд.
Вправа голочка.
Усміхніться, висуньте свій язичок та зробіть його вузьким. Треба слідкувати, щоб кінчик не загинався.
Вправа смачне варення.
Висунути язичок та облизати верхню, а потім нижню губки.
Гойдалка.
Язиком торкаємося верхніх, потім нижніх зубів по черзі.
Молодці, дітки! А тепер, щоб дізнатись, з яким звуком ми познайомимось, потрібно відгадати загадку. Хоч і відстань розділяє, він нас з друзями з'єднає, щоб могли порозмовляти і про все на світі знати. Що це? Так, вірно, це телефон. Слово телефон з якого звуку починається?
Зі звуку Т. Промов цей звук біля дзеркала. Т. Подивись, твої губи у вільному положенні. А зуби як розташовані? Зуби зближені, але вони не зімкнуті. А що робить кінчик язика? Ану ще раз промов. Т, Т. Відчуваєш, як кінчик язика стукає за верхніми зубками? Т, Т. Звук Т. Приголосний чи голосний? Так, приголосний. Та твердий. А зараз поклади долоню на горло та давай перевіримо, горло мовчить чи працює. Т, Т. Горло мовчить, так. Тож звук Т глухий. Символ звуку Т в нас молоток. Як молоток стукає? Т, Т, Т. Повтори зі мною. Т, Т, Т. Ну що, час і пограти? Плесни в долоньки, якщо почуєш звук Т. А, У, Т, М, І, Т, К, Т. Тепер лови звук Т у складах. Ма, та, ат, ма, ти, ка, ут. І останнє ускладнення: лови звук Т у словах. Диван, танок, мама, тато, телефон. Молодець! Сподіваюсь, ти не помилявся. А зараз розглянь картинки, які я для тебе підготувала. Що ти бачиш? Туфлі, тигр, тролейбус, кіт. Який перший звук у слові туфлі? Так, звук Т. А у слові тигр який перший звук? Звук Т.
А у слові тролейбус теж перший звук Т. А у слові кіт перший звук К. Тож які картинки ми покладемо у перший вагончик потягу? Картинки з тигром, туфлями та тролейбусом. А у слові кіт є звук Т? Так, є. А де він знаходиться у цьому слові? Кіт. На кінці слова. Тож в який вагончик ми повинні покласти картинку зі словом кіт? У останній вагончик. Подивись, які ще картинки я для тебе приготувала. Що ти бачиш? Так, це пірат, парашут, кит та молоток. Де знаходиться звук Т у слові пірат? У кінці, правильно. А у слові кит теж на кінці. А у слові парашут де звук Т? У кінці слова. А у слові молоток де знаходиться звук Т? Молоток. Посередині, правильно. Ось і закінчилось наше маленьке заняття з тобою. З яким звуком ти познайомився? Зі звуком Т. А які слова зі звуком Т ти запам'ятав? Молодець!